Олександр Шевчук – ветеран та переселенець з села Кохане Василівського району Запорізької області. Розповідає, повномасштабна війна застала його у Києві. Там же вступив до лав Збройних сил. Воював у складі 95-ї окремої десантно-штурмової бригади, а потім у 46-й аеромобільній.
Воювали на Київському напрямку до самого завершення, поки окупантів не вигнали з Київської області. Потім були переведені в 46-ту бригаду десантно-штурмову також і поїхали далі вже на Херсонський напрямок воювати. На Херсонському напрямку вже отримав перше тяжке поранення, було там довге лікування, отримав третю пожиттєву групу інвалідності. Закінчилася реабілітація і повернувся далі на службу, також в свою ж 46-ту бригаду. Після там, трохи більше року ще провоював, отримав ще одне легке поранення.
Ще на початку повномасштабної війни, розповідає Олександр, окупанти захопили його рідне село, тож батьку довелося звідти евакуюватися.
Окупанти там зайшли, запитали в нього, є діти, немає, служать, не служать. І коли батько виїхав, там один знайомий, що був там, ще він потім теж виїхав, зателефонував, сказав, що з будинку винесли все, поснімали все, навіть штори старі зняли. Єдине, що лежало на полу, це, до речі, мій дембельський кітель ще зі срочки.
Ветеран каже, через тимчасову окупацію фактично лишився дому і нині змушений винаймати житло у Запоріжжі і для себе, і для батька.
З такою зарплатою, як зараз, то заробітною платою всі знають, що так, по кишені відчутно. Орендна плата, комунальні послуги.
Переселенці, чиє житло залишилось на тимчасово окупованій території, відтепер зможуть придбати собі нове. Відповідна програма запрацює в Україні з 24 листопада, розповідає речник Міністерства розвитку громад та територій Роман Борщ. За його словами, Кабмін розширив програму «єВідновлення». І тепер держава видаватиме ВПО житлові ваучери на купівлю квартири чи будинку, а також для інвестування у будівництво житла чи сплати першого внеску або ж погашення платежу за іпотекою.
Це та допомога людям, які житло яких залишилось на тимчасово окупованих територіях, не передбачає взагалі перевірку стану житла чи там обстеження цього житла. Тут ми говоримо, що ми пропонуємо окремий шлях підтримки, який дозволяє придбати оселю в безпечніших регіонах.
На старті програма буде доступна для переселенців, які мають статус учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни. Вони зможуть отримати до 2 мільйонів гривень на одну людину або сім'ю. Подати заявку на допомогу можна буде через застосунок «Дія», а згодом в нотаріусів або у ЦНАПах. Про старт подачі заявок міністерство проінформує додатково, каже Роман Борщ.
Для подачі заявки людині не потрібно буде фізично збирати будь-які документи, тобто ця перевірка буде здійснюватися автоматично через державні реєстри, і строк Розгляду такої заяви він не буде перевищувати 30 днів. Відповідно, через реєстри заявника будуть перевіряти наявність статусу ВПО з попереднім місцем реєстрації на ТОТ, а також статус учасника бойових дій або підтверджену інвалідність внаслідок війни. Є там перші погоджені 180 мільйонів доларів, які дозволять покрити, надати допомогу близько 3700 сім'ям. І зараз міністерство працює постійно і невпинно над тим, щоби додатково залучати кошти, робота, власне, з міжнародними партнерами для того, щоб програма розширювалась, виплати були стабільними.
Не зможуть скористатися цією допомогою переселенці, які мають інше житло на підконтрольній Україні території, крім тих, де ведуться бойові дії, або ті, хто вже отримував державну житлову допомогу. Також не розглядатимуться заяви від людей, які перебувають під санкціями або мають судимості. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.